<laughs> За моє жито мене ще й побито. Ціла комедія. Хто за мною спостерігав, то бачили, що я останнім часом збирала опеньки, відповідно, сама перебирала, консервувала і лишки пропонувала своїм підписникам. Коли я опублікувала свій перший пост, отримала просто сотні тисяч повідомлень, на які фізично не могла відповісти. Але я намагалася. Чесно, я намагалася. І що ви думаєте, я отримала? Ти брехуха, ти шкура, нам тут у місті треба, а ти? А що я? У мене всього-навсього дві руки, які нещодавно тільки почали гоїтися від тих подряпин, які я там отримала. Але незважаючи на ті образи, які я отримала, я хочу подякувати всім тим людям, які у мене купили ці гриби, які подякували, які з розумінням віднеслися, кому не вистачило. Коли мене запитують, звідки ви берете стільки енергії, а я хочу надати відповідь. Саме ви є джерелом мого живлення. Ви собі не можете уявити, настільки важливе кожне добре слово підтримки. Саме воно дає мені сили працювати, творити, створювати, радувати, надихати, підтримувати вас. У нас з вами, з добрими людьми, є зв'язок, якщо ви замітили. Я до вас з добром, а ви до мене. І ми одне одного підживлюємо. Ми даємо одне одному підтримку. І в наш час це важливо. Не озлоблюватись, не нападати, не хейтити, а підтримувати. Розумієте? Ми українці, і ми маємо єднатися, а не як собаки гризтися між собою. Всіх обіймаю. Ваша Ptashka Nadia.